Але це все про репліки тих самих умовно мафіозних стилетів маніяга. Але у магазині Grand Way є багато цікавих викидух, не гірших, а може у чомусь навіть цікавіших. Ось, наприклад, тринадцять шістнадцять. Ніж з бічним викидом клинка від Grand Way. Механізм викидання клинка старого доброго прапорцевого типу. Власнику ножа достатньо натиснути на важіль прапорець на бічній частині руків'я, і пружинний механізм сам миттєво приведе клинок в робочий стан. І саме завдяки цій швидкості та ефектності роботи викидні ножі і стали такими популярними. Візуально викидний ніж Grand Way тринадцять шістнадцять дещо нагадує той самий автоматичний італійський стилет та деякі інші європейські викидухи. А особливо кидається у вічі клинок, дуже схожий на клинки саме італійських стилетів. Тобто краще за все таки ніж також буде саме колоти, хоча різати їм також можна. Ще однією цікавою рисою цього ножа є великий е- склобій <laughs> на вершині руків'я. Також треба відмітити наявність стильної скелетної кліпси. От саме у італійських стилетів традиційно кліпси немає. А яка це зручна річ, зайвий раз розповідати, мабуть, і не варто. Це дуже зручно та практично. В цілому можна сказати, що ніж тринадцять шістнадцять має деякий такий агресивний гангстерський шик. Якщо вам подобаються подібні речі, ніж тринадцять шістнадцять не залишить вас байдужим. Клинок ножа виготовлений з нержавіючої сталі чотириста двадцять. Так, можна багато чого про цю сталь розказати, є в ній свої критики, але сталь ця дуже популярна в ножовій індустрії. Ножі з неї виходять недорогими, але цілком функціональними. Ну і одним з найбільших її плюсів є, ну, не тільки невелика ціна, а й феноменальна стійкість до корозії, що теж варто враховувати. Так що, якщо ви хочете купити недорогий, але компактний, легкий та зручний викидний ніж для повсякденного використання, Grand Way тринадцять шістнадцять вам точно підійде. Але це все дуже цікаві, класні такі чоловічі іграшки. Ну а ось на власну думку голоса за кадром, все ж більш цікавими є викидушки дещо іншого типу, а конкретніше ті, які можна використовувати в якості E D C ножів, тобто міського ножа щоденного використання. І це вже дещо інша пісня. Ось, наприклад, Grand Way сімдесят нуль сім та Grand Way ес двадцять шість. Акуратно та сучасно виглядаючі ножі. ес двадцять шість виглядає просто солідно, а сімдесят нуль сім так взагалі нібито хоче посперечатись у плані дизайну з дороговезними бенчами. <laughs> Це жарт, але ви розумієте. Ось саме на такі викидні ножі хотілося б звернути увагу тих, хто хоче собі викидушку, якою він буде не тільки гратися, але й насправді користуватися щодня. Крім зручності та швидкості приведення в робоче положення, модель сімдесят нуль сім відрізняється дивовижною легкістю та компактністю. При загальній довжині в двісті міліметрів маса ножа складає всього дев'яносто грам. Для міського ножа, для міського ножа, який ви будете носити з літнім одягом, це дуже гарна риса. Ну як штрих, що доповнює загальну ідею, є висока жорстка кліпса, яка дозволяє надійно зафіксувати ніж і зробити його фактично невидимим на кишені. Руків'я ножа складається з двох алюмінієвих лайнерів, кріплених між собою бонками. В цілому конструкція рукояті жорстка, надійна і має достатню товщину для зручності утримання в долоні. Тобто ніж легкий, але не настільки, щоб бути незручним у використанні. Клинок виготовлений із сталі чотириста сорок сі, дуже також відомою, нержавіючою сталю, яка краще тримає заточування, <laughs> чим чотириста двадцята, про яку ми вже говорили. Щоб протистояти різного роду неприємностям типу корозії, бо чотириста сорок сі має дещо більший зміст вуглецю і таки може ржавіти, якщо ви зовсім про неї не дбаєте. Так ось, щоб цього не сталося, клинок ножа сімдесят нуль сім має покриття з нітриду титану, матеріалу давно і широко відомого своєю високою опірністю окисленню та механічному зносу. До того ж, тінні покриття є важливим елементом дизайну ножа. Матово-сірий клинок агресивно-динамічної форми чудово поєднується з рукояттю кольору такої синьої тіні. Фіксуючий механізм Button Lock простий, надійний і, можна сказати, традиційний для ножів такого типу. При всьому зазначеному вище, ніж сімдесят нуль сім також не є холодною зброєю. Довжина клинка вісімдесят міліметрів, товщина три цілих три десятих міліметра, відсутність упору виводять його з цієї категорії. Тому Grand Way сімдесят нуль сім підійде усім охочим купити легкий та зручний у застосуванні викидний ніж. Подивіться на сімдесят нуль сім ще один раз. Ця цікава, вкрай харизматична викидушка, безперечно, коштує ближчого з нею знайомства. Щодо ес двадцять шість, то на його боці також гарна якість виготовлення, простий надійний механізм, компактність, дуже вдалий серйозний дизайн та оформлення. Якісна сталь вісім хром тринадцять молібден ванадій з заявленою твердістю п'ятдесят вісім шістдесят одиниць за роквеллом. Ось зверніть увагу. Клинок має захисно-декоративну обробку Stonewash, що надає йому ще більшої харизматичності та й захищає від подряпин додатково. Довжина ножа у складеному стані сто п'ятнадцять міліметрів, клинок завдовжки вісімдесят п'ять міліметрів, товщина клинка в обусі три цілих три десятих міліметра. Руків'я ес двадцять шість масивні пластини з нержавіючої сталі з вставкою з композитного склопластику джі десять на одній стороні. Виглядає це стильно. І саме тому ніж дещо важчий за сімдесят нуль сім, його вага сто сорок шість грам. Але якщо ви ціните солідні міцні конструкції, то ви і це оціните. Друга плашка руків'я чисто металева, з ребристою поверхнею, до якої прикріплена кліпса для зручного носіння ножа на кишені. Спеціального отвору під темляк на руків'ї немає, однак найближча до тильної частини бонка може використовуватися як місце саме для кріплення темляка. У результаті ми маємо досить недорогий, але доволі якісно зроблений та дуже класно виглядаючий викидний ніж, який дійсно підійде на роль E D C, якщо вам хочеться взяти на цю роль саме викидуху. На щастя, українське законодавство, повторюємо, це дозволяє. Так що ви цілком законно можете завітати до магазину Grand Way, вибрати та придбати викидуху від Grand Way, яка прийдеться вам по душі. Як кажуть, welcome. Ну у нас на цьому все. Ставте лайки, ставте дизлайки, мирного вам неба і до побачення.